Hello everybody, I'm so glad to see you again. Unit 17, Grammar, Comparatives, Short Adjectives. Page 103. Також на уроці ми будемо з вами працювати на сторінці 154, 154. У назві цього відеоролика так я залишу, що це ще й сторінка 154. So, сьогодні працюємо, говоримо з вами про порівняльну ступінь прикметника, про порівняльну ступінь коротких прикметників. І так, що у нас таке порівняння? Отже, прикметник – це та частина мови, яка називає, дає характеристику предмета і відповідає на питання, який, яка, яке. Ну, наприклад, може бути нова річ, може бути новіша річ. Наприклад, ця ручка моя ручка новіша за твою ручку, або красивіша за твою ручку, або дорожча за твою ручку. Отже, comparative degree, порівняльний ступінь, вищий ступінь в українській мові його ще називають, це той формат прикметника, який порівнює два предмети, двоє людей, дві групи предметів, об'єктів, людей. Тобто це порівняння між чимось двома. Complete Rosa's sentences with the words in the box. І так, доповніть речення Розини. Jose's house is than my house. Який будинок у Жозе? Новіший чи старіший за мого будинка? So, Jose's house is newer than my house. Будинок Жозе новіший за мій будинок. My house is old. Відповідно, що мій будинок старіший за будинок Жозе. My house is older than Jose's house. Now complete the sentences. We add er to short adjectives. Ми додаємо закінчення er, суфікс er, аби утворити до прикметника, аби утворити порівняльну форму. We write than, ми пишемо слово than після такого прикметника, after the comparative. Or newer than, older than. Отже, comparative form, порівняльну форму прикметника завжди, майже завжди, супроводжує слово than. Слово than – це як є місточок до наступного об'єкта. Дивіться, будинок Жозе новіший за мій будинок. Мій будинок старший за Жозе будинок. Ну, а зараз grammar reference. Давайте перейдемо до практики, page 154.
І так, давайте з вами розглянемо, як же у нас утворюються наші comparatives. Comparatives – порівняльна ступінь коротких і довгих прикметників. І так, якщо у нас прикметник короткий, це той прикметник, який складається з одного складу або з двох складів. Якщо з двох складів, то закінчується на Y та W. Поки що говоримо лише про них зараз. То ми утворюємо comparative form, порівняльну форму за допомогою ER. Але є аспекти якісь з правописом. І так, tall. Односкладовий прикметник закінчується на дві приголосні літери, тому при додаванні ER нічого не змінюється. Tall, taller. Наприклад, Danny is taller than me. Денні вищий за мене. Якщо прикметник закінчується на літеру E, то додається не ER, а просто R. Тобто одна літера E скорочується. Safe – безпечний, safer – безпечніший. The beach is safer than the sea. Пляж безпечніший за море. Hot. Якщо у нас прикметник односкладовий закінчиться на один приголосний, перед яким іде голосний, то цей останній приголосний подвоюється. Italy is hotter than Ireland. Якщо прикметник закінчується на літеру Y, перед якою йде приголосний звук, то літера Y при додаванні ER змінюється на I. Happy, happier. Liz is happier than her sister. Liz щасливіша за свою сестру. Task 1. Put the words in the correct place in the table. Розставте слова у правильному стовпчику в табличці. З приводу їх за аспектом того, як вони утворюють свою comparative degree. І так, angry, angrier. Літера Y змінюється на I при додаванні ER. Angrier. Clean, cleaner. Просто ER додається, без жодних змін. Cold, colder. Також сюди. Colder. Dirty, dirtier. У цю табличку. Dirtier. Fat, fatter. Подвоєння T. Fat, fatter. Товстий, товстіше. Heavy, heavier. Hot, hotter. Подвоєння. Hot, hotter. Late, later. Додаємо просто R, тому що вже late закінчується на літеру E. Long, longer. New, newer. Також просто ER. Old, older. Sad, sadder. Подвоєння. Small, smaller.
White, whiter. Біліший. Whiter. Great. Отже, таким чином ми з вами утворили ступені порівняння цих прикметників з урахуванням їхніх аспектів і особливостей правопису. Повернемося на нашу 103 сторінку і давайте з вами виконаємо ще другу вправу на закріплення. І так, у нас ті ж самі правила. Big, bigger than, подвоєння літери, так? При додаванні ER. Dirty, dirtier than. Y змінюється на I при додаванні ER. Тому що перед Y йде приголосний звук. New, newer than. Просто ER додали, без змін. Nice, nicer than. Додали R, тому що літера E вже є. Old, older than. ER. Small, smaller than. ER без змін. Now complete the table below. Так само, як ми тільки що робили на сторінці 154, нам треба доповнити і цю табличку. І так, cleaner. Додаємо просто ER. Cleaner. Fatter вже є. Happier. Y змінюється на I. Happier при додаванні ER. Hot, hotter, double. Hotter. Угу. Hungrier. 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 Longer. Longer, cleaner. Пропустила A. Longer. Довший. Sadder, подвоєння D. Sadder. Сумніший. Taller. Більший. Вибачте, safer. Безпечніший. Літера І вже є, тому додаємо лише R. Так, taller. Ну і younger сюди ж. Younger. Younger. Угу. Great. Повернемося на сторінку 154 і виконаємо вправу другу. Read the text, прочитаємо текст, і потім нам треба зрозуміти, ці речення правдиві чи ні. І так, Mike and Rick are both tall. Майк і Рік обидва високі. Mike is 1 meter 76 and Rick is 1 meter 80. Майк метр 76, а Рік метр 80. Отже, Mike's taller than Rick. Майк вищий за Ріка? Ні. Отже, це хрестик. Це неправда. Рік на 4 см, але вищий. Далі. Рік weighs 95 kilos. Рік 95 кг. Майк тільки 75. Mike is only 75 kilos. Отже, хто у нас? Рік важчий. Rick's heavier than Mike. Це правда.
Rick's shorts are XL, XL, extra large. Mike's are M, medium size. Футболки, сорочки. Ріка XL, а Майка M. Так, ну тут поки що немає з цього приводу нічого. Далі. Mike is 27 years old and Rick is 90, 25. Майку 27, а Ріку 29. Майк старший за Ріка. Ні, неправда. Рік старший за Майка. Отже, це неправда. So, Mike's younger than Rick. Так? Майк молодший за Ріка. Далі. Rick's got lots of friends. He's very nice. He's really nice. But Mike hasn't got many friends. He's always angry. У Ріка багато друзів, він справді гарний дуже, як людина, а Майк не має багато друзей, тому що він злий. Отже, Рік більш товариський. А тут навпаки написано: Mike's friendly and nicer than Rick. Ні. Mike always angry. Отже, це неправда також, хрестик. That's wrong. Mike and Rick like running. Майк і Рік люблять бігати. Rick can run 1 kilometer in 5 minutes, but Mike can do it only 4 minutes. Отже, Майк і Рік люблять бігати, але Рік біжить 1 кілометр за 5 хвилин, а Майк може його пробігти за 4. Отже, Рік швидший. Рік швидший за Майка, це правда. Тому що Рік пробігає 1 кілометр за 5 хвилин, а навпаки, виходить, Майк швидший за Ріка. Вибачте, Рік біжить 1 кілометр за 5 хвилин, не туди подивилася, а Майк може це зробити лише за 4 хвилини. Отже, навпаки, Майк швидший. Отже, це неправда, вибачте. Так. Отже, Майк навпаки повільніший, так? Так. Отже, Rick's faster than Mike – це неправда. Йдемо далі. Rick's shorter than Mike. Третє. Рік менший за Майка. Отже, Рік 1,80 м, а Майк 1,76. Це у нас неправда також. Так, that's wrong. Далі 4 is wrong, 5 is wrong, 6 is true. It's right. And the last one, Mike slower than Rick. Майк повільніший за Ріка. Неправда. Mike is faster. Отже, це також буде false. Неправда. Wrong, да? Окей. Отже, лише одна правда у нас тут була. Rick's heavier than Mike. Рік важчий за Майка. Ось така ось історія. Окей, let's turn to our page.
Так, page 103. So, exercise 3. So, let's complete the sentences. Давайте з вами доповнимо речення, користуючись порівняльною формою прикметників. І так, I love apples, they are than oranges. Які вони у порівнянні з апельсинами? Nicer. Вони гарніші. They are nicer, nicer than. English is, I'm not very good at English. English is harder than French. Harder than French. Англійська складніша за французьку. I am my sister. She is 15 and I am 12. I am younger than my sister. Отже, я молодша за сестру, якщо їй 15, мені 12. I am younger than my sister. But I am my brother. He is only 2. But I am older. Але я старша за брата, тому що йому тільки 2 роки. India is hotter than Canada. В Індії спекотніше, ніж в Канаді. So, listen and repeat. Pronunciation of the word than. Послухай і повтори за диктором вимову слова than.
1,
Rosa's house is older than Jose's house.
2,
The sea in Brazil is bluer than the sea in England.
Great. So, будинок Рози старший за будинок, старіший, так, за будинок Жозе. Море в Бразилії синіше за море в Англії. So, compare your home with the photos of houses on page 102. Порівняйте свій будинок з фото будинків на сторінці 102. Make sentences and then tell your partner. Утворіть свої будинки і розкажіть потім своєму напарнику. Окей. Порівняйте свій будинок або свою квартиру, можливо, яка знаходиться в будинку, з будинками, які зображені на сторінці 102. Можливо, вони newer, можливо, вони older, nicer. Будь ласка. Task 6. Look at the photos, talk about them with your partner. Подивіться на фото і поговоріть про них зі своїм напарником. Використовуйте порівняльну форму прикметників у табличці. І так, big – великий, clean – чистий, dirty – брудний, happy – щасливий, hot – спекотний, long – довгий, new – новий, nice – гарний, old – старий, sad – похмурий, Сумний, short – короткий, slow – повільний, small – маленький, tall – високий, young – молодий. Давайте спершу з вами подивимося на приклад. І так, the beach in picture A is cleaner than the beach in picture B. Пляж на малюнку A, він чистіший за пляж на малюнку B. The cars in picture C are older than the cars in picture D. Відповідно, можу сказати, що the cars in picture D are newer than the cars in picture D. The beach in picture B is dirtier than the beach in picture A. Okay. The boy in picture E is younger than the man, the woman, вибачте, in picture F. І навпаки, the woman in picture F is older than the boy in picture E. Окей. Будь ласка, утворіть свої власні речення, які порівнювали б два малюнки A, B, C, D та E з малюнком F. That's all for today. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про граматику, про порівняльну форму коротких прикметників. Goodbye, good luck! До нових зустрічей! На наступному уроці ми з вами маємо урок Vocabulary and Reading. Будемо також працювати з прикметниками, які виражають вашу думку. Opinion adjectives. That's all for today. Goodbye, good luck. See you!